Сандро Васильович сидів і нудьгував. У нього добре все, він ні про що не дбав. Була родина, діти вже дорослі, дружині довіряв він і наосліп, і статки збільшувалися майже щодня. Не набридала його рідня, ну все гаразд, чого й вам бажаю. Отак він жив в збудованому раю та муляло спокійне життя. Хотілося поривів почуття, щоб у душі палало і кипіло, щоб повернути молодість грайливу, щоб відчувати Саня молодець. В житті бурхливому відмінний він плавець. Поміркував і вирішив наш геній вчинок зробити трішечки шалений, коханку молодесеньку знайти, щоб з нею парубоцькі сни і радість сексу відновити, щоб не кохати, не любити, а пристрасть тішити свою, щоб іноді мелодію двох тіл шалено награвати, але про неї щоб не дбати, сама хай думає про все. Життя крізь простір нас несе, а мрії прагнуть виконання. Так поступово сподівання в надіях нового в житті здійснилися, і враз знайти дівчину Сані вталанило. В ньому бурлило і кипіло від пристрасті усе нутро. І так швидесенько змогло його бажаннячко здійснитись, так зустрічатись і любитись він раз у тиждень гарно міг. Аж плинув час, і наче сніг, питання мовила дівчина, чи хоче він дочку, чи сина, і щоб родину будувати. Саня не знав, що й казати, помислив трішечки і втік. Швидко минув в турботах рік, і Саня знову нудьгувати почав. І знову покохати бажання виникло в душі, і навіть іноді вірші на думку з легкістю впадали. Він мріяв, щоб його кохали, і навіть, може, й ризикнув на старість ляльку народити. І знову в пошуках прожити Сані прийшлося певний час. Аж якось раптом, просто враз, він жіночку собі знаходить. Струнка, розумна і поводить себе як пані. Просто клас! Саня подумав, все гаразд, нарешті я знайшов, що треба.
І мрії просто враз до неба щасливий часто посилав. Він все забув, бо він кохав. Та ось дружина нагадала, що на землі тут місця мало для неї й іншої його. Про те, що вже навряд свого вона так просто подарує, і що він швидко так зруйнує родинне в сталості життя. Сандро злякався, й почуття він розірвав разом з зв'язками. Боліли трохи в душі рани, та час загоїв швидко все. Аж знову мріями несе Саню бажання насолоди. Він мріє, прагне знову вроди й жіночності знову відчути. Він навіть і не встиг збагнути, а нова пасія його, що мала різкуватий норов, враз повідомила, що скоро Саню татусем хтось назве, і що тепер усе своє він з нею має поділити. Ось так бажати і хотіти та мріяти про щось в житті потрібно дуже обережно.